Тож, привіт, мої любі друзі! Давно ми не бачились, і в цьому відео я вам розкажу про юридичний аспект роботи психолога і психотерапевта, який актуальний зараз, про навчання на психолога або психотерапевта, де та чому саме там, і про набуті компетенції мною а, після отримання диплому бакалавру. Буду зачитувати вам додаток до диплому. От зараз дуже складне це питання. В законодавстві немає врегульов... немає опису, як врегулювати діяльність психолога та психотерапевта в Україні. От якщо ви лікар, психіатр, психотерапевт, там більш-менш зрозуміло, тому що лікар, він і є лікар. Але я, до речі, не знаю, чи є у нас ліцензії лікарські в Україні. А на що ми можемо опиратися? Наприклад, на сторінку в Фейсбуці, на публікації сторінки в Фейсбуці Національної психологічної академії, де головою є Валерія Палій. І ось нещодавно вона виклала пост про те, що члени асоціації були долучені до зміни в законодавстві щодо регулювання роботи психологів і психотерапевтів, і вона залишила там посилання на ті проблематики і концепції, які будуть викладені. Тому що той славнозвісний закон від дві тисячі восьмого року і наказ сто дев'яносто дев'ять, який ми бачили в розборі діяльності Спартака Суботи, і після цього всі прижали хвостики, а ну, хто не відповідає тому наказу, а він вже вважається застарілим, тому що є концепція від дві тисячі сімнадцятого року, на всі посилання я, всі посилання я залишаю в описі на цю концепцію, на попередній закон від дві тисячі восьмого року і на Валерію Палій в Фейсбуці. Ви почитаєте, що зараз відбувається в нашій сфері. От не можна ні на те, ні на те спиратися. Я дістала нещодавно, ну як нещодавно, місяць тому, додаток до диплому і вичитала тут набуті компетенції. Вони мене дуже здивували, бо я, мабуть, не читала їх, коли <laughs> отримала диплом. Виявляється, завдяки цьому диплому я можу робити багато чого щодо клієнтів і взагалі методів психологічного впливу, не психотерапевтичного. Це різні речі. А, тому що для того, щоб бути психотерапевтом, все ж таки треба отримати післядипломну комерційну освіту повну в загально визнаному методі, в методі в нашій професійній діяльності або в якійсь професійній спілці. На що ми можемо опиратися? Значить, на оцей застарілий закон, на набуті компетенції, які описані в дипломі, або на щось інше, що описується якимись експертами, спеціалістами в соцмережах або на свої власні погляди. Я пропоную опиратися на документи. <laughs> А зачитаю я вам це в кінці цього. Для чого я це все говорю? Перш за все, хочу, щоб ви розуміли, з чого почати або продовжувати, якщо ви зараз знаходитесь на шляху до професії або починаєте цей шлях. По-друге, я дуже хочу очистити репутацію нормальних, професійних психологів і психотерапевтів, яка була споплюжена нашими колегами після курсів психології якоїсь там за три-чотири місяці. На жаль, від цього ми не відійдемо, поки не буде врегульована законо-, ну, законодавча діяльність <laughs> з цього питання в нашій сфері. Це буде не скоро, років за п'ять-вісім. Мені дуже хочеться, щоб люди, які це побачать, зрозуміли, що не всі спеціалісти погані через те, що було споплюжено вид цих спеціалістів вустами інших спеціалістів. І для того, щоб молоді професіонали, а це до п'яти років вашої діяльності, чому до п'яти років, я поясню далі в наступних відео, це буде відео про десять тисяч годин, ви маєте розуміти, як вам рухатись. Тому що, як я вже казала не раз, якщо б в мене була така Марія, яка мені б три-чотири роки тому пояснила б десь, з чого починати, як продовжувати, я б зекономила дуже багато часу і грошей на непотрібні курси та на те, щоб одразу піти до магістратури, а не йти в неї зараз, в декреті. Випадково стала майже кар'єр-, кар'єрним консультантом до, для психологів. Багато відповідей на питання я даю в коментарях, тому я вирішила зробити ам, такі консультації за донат для Зе Се У з приводу вашого шляху в професії. Куди вступити, чому саме там, онлайн, офлайн, який вибрати метод, який підійде саме вам, якщо ви зараз на цьому шляху. Будь ласка, пишіть мені в Телеграм, будемо записуватися і консультуватися з цих питань. До речі, вже три-чотири консультації, здається, з цього питання було, і я була вражена, що це були дівчата і парубки шістнадцяти-сімнадцяти років. Це дуже приємно, що молодь задумується про це вже, вже в школі, точніше, ще в школі, в, в випускних класах. Тепер найважливіше питання цього відео. Чи варто йти на курси психології до якоїсь там Ганни, або потрібно піти в інститут гештальтерапії? Куди саме і в чому різниця, курси чи інститут? Так от, шановні мої колеги, звичайно, вам обов'язково потрібно отримати диплом Вищу освіту, магістерський ступень з психології або ви лікар, психіатр. І вам потрібно обов'язково отримати післядипломну освіту в закладі загальновизначеному в, наші, в наших професійних спілках і сертифікованому якоюсь міжнародною організацією. Наприклад, це може бути Європейська організація психотерапії та Європейська організація гештальтерапії, наприклад, тому що є ще Американська асоціація ка пе те, там складніше отримати сертифікацію, але можливо, якщо вам доступна англійська мова. І виходячи з цього, ніякі курси якихось там Наталі Холоденко, школа психології, ще якоїсь Анни, Ольги Смірнової, вони вам не дадуть професійної освіти. Це можуть бути лише підвищення кваліфікації вже після того, як ви отримали сертифіковану освіту в методі. Тому що, звичайно, ви будете продовжувати навчання. По-перше, це дуже цікаво. По-друге, це буде розширювати ваші хард-скіли. Ну і софт також. А розширювати хард-скіли дуже потрібно, тому що зараз, наприклад, всім би психологам точно мати сертифікацію з Пе Те Ес Ер або з психічних розладів, які після Пе Те Ес Ер виникають. А це треба пройти ка пе те. А ка пе те один-два роки йде, або чотири. І ще й дорого. Тому треба вже думати про це зараз. Посилання на сайти закладів освіти, які вам можуть дати цю професійну сертифіковану освіту, я теж залишу під відео. Як обіцяла, ось на прикладі себе є я, двадцять вісім років. Я закінчила бакалаврат у двадцять п'ять. Не пішла одразу в магістратуру і на зараз в мене її немає. Піду я в магістратуру лише наступного року. Це вже вирішене питання. І в мене є е, освіта символ драми. Це сертифікована, офіційно визнана в міжнародних організаціях методологія. Що я можу робити? На що я можу опиратися, е, щоб назвати себе, наприклад, психологом-консультантом? І ось є мій додаток до диплому, в якому описані всі кредити всіх дисциплін, які я отримала, та описані набуті компетентності, знання та розуміння, базові знання закономірностей та специфіки загальної психології і перелік дисциплін: вступ, психологія особистості, психологія пізнавальних процесів, емоційно-вольові процеси, базові уявлення про історію України, філософію, так, тири-пири, тралівалі. Так.
Сучасні уявлення про основи психології та комп'ютерної діагностики, мається на увазі психодіагностики. Знання про психофізіологію, диференційну вікову, екологічну, соціально-педагогічну психологію. Уявлення про психологічні особливості, історію, методологію, технологію, принципи і методи сімейного консультування. Застосування знань і розумінь. Застосовувати проблемні, діалогічні, інформаційні методи та сучасні інноваційні технології у науковій та дослідницькій діяльності. Застосовувати різні психологічні методи та техніки індивідуального та сімейного психологічного консультування. Ага, тобто виявляється, що я можу застосовувати ті техніки, які я отримала під час навчання у вузі з клієнтами саме зараз, навіть без магістратури і без додаткової освіти, тому що це ж написано в моєму дипломі. До речі, коли я це прочитала, я чесно офігела. Виявляється, я таки можу, в мене є якісь юридичні засади. Тому що або я використовую те, що написано в дипломі, або наше законодавство вже, блін, визначиться, що ми можемо робити, а що ми не можемо робити. Ну, погодьтесь, це дуже дивно, якщо в законодавстві зараз немає зрозумілих е, значить, технік внедрення людини в професію, а в дипломі написано, що він може робити. І більш того, я це, я ж це роблю, я тільки потім вже прочитала, що ага, я це роблю не тому, що там я придумала з голови або начиталась книжок, а тому, що мене цьому вчили. Проводити соціально-психологічний тренінг, застосовувати методи індивідуальної та групової психодіагностики при проведенні досліджень, розуміти, розуміння, розумітися у використанні методів клінічної психодіагностики, проводити індивідуальну та групову рефлексію. Що таке проводити рефлексію? Це проводити ці групи зустрічі, типу як по Карлу Роджерсу, тому що ми сідаємо і рефлексуємо один над одним. Формування суджень – це, мабуть, вже не дуже відноситься до нашого. Ну тут е, я вам зафоткаю цей текст і викладу, ви можете почитати, тому що це цікаво. Отже, виходячи з цього, виявляється, що я можу, як бакалавр психології, застосовувати методи індивідуального та групового сімейного консультування, застосовувати оцю індивідуальну та групову рефлексію, використовувати методи, як же ж тут воно написано? Проводити соціально-психологічний тренінг, саме це, в принципі, я і роблю. Тому що соціально-психологічний тренінг, він направлений на усвідомлення себе, своїх процесів, які з тобою відбуваються, та е, зміни поведінки, тої, якої можна на даний момент, якщо немає, перше, органічних змін в В структурі особистості та психіки. Це мене навчила клінічна та патопсихологія. Я вмію їх розрізняти. Далі, от з травмою, по ідеї, я не можу ще працювати, тому що це вже методи психотерапевтичного впливу. Але, вибачте, по факту я з нею працюю. І ось наступне, з чим точно може працювати психолог-бакалавр, це а, обмежуючі упередження та упередження щодо себе, світу і що з цим діло, як це впливає на поведінку. Ну і найголовніша тут функція психолога – це інформативна, тому що люди на даному етапі дуже мало знають про себе, про свої процеси, про базові навички психіки. Ніхто нічого не знає. І треба вчитися ними користуватися. І саме це дає ось техніки соціально-психологічного тренінгу, тому що, як ви пам'ятаєте, психіка і особистість нам дані для того, щоб виживати в соціумі. От такі справи. Тому, мої любі друзі, українці, колеги, навчайтеся професійно. До речі, я вам обіцяла розказати, чому це важливо. Я вам залишу посилання на презентацію програми ЕвроПсі в Україні, яку проводив мій любий Максим Євгенович Житко, викладач і декан психологічного факультету ХАІ. Ця програма ЕвроПсі в наступні п'ять-вісім років буде легалізувати і сертифікувати діяльність психологів в Україні, тому що ця програма є в Європі, в Європейському Союзі. І чому важливо зараз орієнтуватися на те, щоб отримати саме вищу освіту, нуль п'ятдесят три психологія або ви лікар-психіатр, та сертифікацію в загальновизнаному офіційному методі, в якійсь асоціації. Тому що коли набуде чинності оця програма ЕвроПсі, у нас будуть всі психологи і психотерапевти ліцензійовані і будуть перевіряти всіх, і більш того, їх вже, в принципі, як, якимсь чином сертифікують, якщо в людини є відповідні критерії, вона виконала, а це магістерська освіта та післядипломна освіта, якої в мене ще, на жаль, немає, але за два роки я буду тьолочка. <laughs> Ще й з дитинкою. О, вибачте, це я відволіклась від, е, значить, хода мислі.
І от ви подивитесь оце ЕвроПсі, і ви зрозумієте, чому так важливо зараз, якщо ви не отримали якісь рівні професійної освіти, бігом бігти і їх отримувати. Ну і по-перше, найголовніше, професійна фундаментальна освіта вам дає розуміння психології, розуміння людини, розуміння, як це пов'язати, та розуміння, як допомогти людині. А що таке допомога нашому клієнту або пацієнту? Це зміна його поведінки. А зміна його поведінки призведе до того, що людина буде в цілому змінювати своє життя, змінювати свої дії, вона стане ефективнішою. А якщо конкретний індивід, він ефективний для себе в своєму житті, то він нарешті стане ефективним для соціуму. А коли в нас ефективний соціум, то наш соціум виграє війну і справиться з ем, наслідками цієї війни. А вони будуть шалені. Тому що Роберт Сапольський, до речі, теж оста- залишу посилання на а, інтерв'ю наших українських блогерів з ним, сказав: українці, я не уявляю, як ви взагалі справляєтеся з тим рівнем стресу, який вже є так довго, майже два роки, і який ще буде довго. А стрес, він виснажує гіпокамп, яка від, який відповідає за довготривалу пам'ять, за регуляцію емоційних процесів. Ну і взагалі, стрес нам не потрібен, тому нам потрібно з вами терміново навчитися, довчитися, вивчити техніки роботи з П Т С Р всім психологам обов'язково, без виключення. От підіть зараз на курси, або ще краще, там в Європейській асоціації, ой, господи, в Ен Пе А теж є ось короткий курс роботи з П Т С Р, і треба зрозуміти, як з цим працювати, тому що всі люди, ну, сімдесят відсотків не вміють з цим справлятися. Нам потрібно виховувати базові навички психіки та розвивати їх обов'язково. І для цього, любі мої колеги, нам треба працювати з вами. Тому давайте працювати, працювати сумлінно, працювати експертно. Все, до нових зустрічей!